Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада двадцять четвертого року. Я знову знаходжусь в саду у мого друга, колеги, агронома в минулому ентомолога Володі. І він сказав, що не буде восени обробляти свій сад. А я показував цей сад літом. Це дерева восьми-десятирічні сорту Лаурол. Я показував, який був чудовий урожай, який, яка була якість плодів. І він вважає, що обробляти зараз не потрібно. Ну, я показував свої варіанти обробки. Три: бордовською сумішю, касайдом і мідь-концентратом. Вчора, позавчора я знімав ці фільми. І це буде у нас як еталонний варіант без обробки восени. Чому ти, Володя, не вирішив не обробляти восени?
Ну, это моя, мой опыт, которым я пользуюсь уже много лет. Лет двадцать пять-тридцать, наверное, когда я придумал этот опыт. То есть обработки делаются только тогда, когда в этом есть необходимость. Когда, по факту, да, когда появляется болезнь или когда появляется вредитель.
По факту.
Ну, вот, например, взять, скажем, такую болезнь, как парша на яблонях. Значит, в советской литературе еще, и сейчас, значит, там пишут четыре по зеленому конусу, пишут по розовому бутону, пишут после и пишут еще раз.
Так, коротко излагай, потому що,
Четыре обработки. Я делаю одну обработку тогда, когда появляется эта болезнь.
Володя, давай ми, ми з тобою знімемо хороший, капітальний, длинний фільм по обработкам, як агронома, ентомолога.
Нет.
А зараз я просто покажу ці дерева, друзі. Гляньте, яка форміровка на низькому штамбі, буквально кущеобразна, яка якісна деревина. От. Тобто це буде варіант, там мої колеги і підписники питали, щоб деякі дерева не обробляв я в себе. Ну, а тут от цілий сад не буде оброблятися восени. Так, Володя?
Да.
Так.
А весной будет видно. А весной будет видно.
А весною, весною ми знімемо наступне відео з Володею, <laughs> дасть Бог, вціліємо ми тут за зиму.
Да, да.
І покажемо, чим буде весною. Но я з тобою не згоден. Твоя теорія по факту бризкать, а моя теорія профілактично все-таки бризкать, тому я бризкаю.
Поляки, поляки брызгают профилактично тридцать раз яблони в год.
Ну, поляками,
Значит, я брызгаю вот яблони достаточно. Это из моего опыта тридцатилетнего. Две-три обработки яблони достаточно брызгать. Также и персики. Можно число обработок снизить до предела.
друзі, які шикарні дерева. Оце буде у нас для порівняння четвертий варіант. От я зніму все це діло.
От бачите, яке дерево, просто розкинулась чаша. Ну, займає місця, звісно, багато. От, вони будуть стояти не оброблені до весни. А весною ми повернемося сюди і у мене подивимося. От, я в себе буду, звісно, обробляти, бо ніхто не знає, яка буде зима, яка буде весна, може, суцільні будуть дощі. От, і профілактична обробка якраз буде нам допомагати. На цьому все. Володя, ми з тобою знімемо фільм. Мабуть, люди дуже цікавляться, як правильно, коли, чим обробляти. От.
Пожалуйста, я не возражаю, да.
Оце я в тебе бачу тут, ти виніс баночку з хорусом. Він називається Мобіль. Ну, діюча речовина ципродініл, така сама, як і в хорусу. Ти полюбляєш хор- хорусом обробляти, да?
Да, курчавость, например, я сто процентов хорусом и скором с добавкой, я сто процентов убираю курчавость, сто процентов, она у меня не появляется.
Ну, нор, норми в тебе завищені, да?
Нормы завышены, да.
Ну,
Но обработок все равно мало, я не делаю там.
ну про це ми поговоримо <laughs> наступного разу, бо в мене мало пам'яті, телефон старий, ніяк новий не знайду.
Да.
До побачення, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн і Володя, старинний агроном, в садах він працював, агроном-ентомолог.
До свидания.
До побачення.
Да, да, это так называется.